Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі теледебати між кандидатами на посаду студентського мера Полтави. Вибори пройдуть десятого грудня. Сьогодні ми надали таку можливість подебатувати в нашій студії на широкий загал тим, хто претендує на цю високу посаду. В ході жеребкування було визначено порядок розміщення в студії учасників дебатів та черговість їх виступів в ході програми. Отже, кандидати на посаду студентського мера Полтави. Володимир Даценко, представник Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка, Вероніка Пасько, представник Полтавської філії Міжрегіональної академії управління персоналом, і Олександр Глазов, представник Полтавської державної аграрної академії. І трошечки про правила сьогоднішніх дебатів. Кожен учасник буде мати е, вступне слово на дві хвилини. Запитання від кож... Згодом будуть запитання від кожного учасника, іншим по два запитання, і які е, формулюються впродовж не більше тридцяти секунд. На відповідь дається одна хвилина. І в заключному етапі це буде спіч. Кожен буде мати одну хвилину для того, щоб підвести риску цих дебатів. За часом стежитиму я, стежать і самі учасники, перед ними є годинник. Ось, е, через те, я думаю, що можемо починати, якщо не буде заперечень. Будь ласка, починає Володимир Даценко.
Вітаю, шановні друзі, колеги. Дозвольте зосередити вашу увагу на основних аспектах моєї передвиборчої програми. Хотілося б сказати, що всі ви прекрасно розумієте, що основним аспектом в студентському самоврядному русі є наука. Отже, однією з основних ініціатив моєї передвиборчої програми є створення студентського наукового товариства міста Полтави. Це товариство буде мати свій склад і свій план роботи. Зокрема, члени цієї організації повинні будуть зосередити свою увагу і роботу на співпрацю з вишами Полтавщини, нашого міста та України. Тобто, детальніше хотілося б сказати, що це співпраця з радами молодих вчених наших вузів і е, також співпраця з Радою молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України. Також буде вестись е, просвітницька робота зі студентами з приводу грантових систем, а також міжнародного досвіду. Тобто студенти можуть, е, паралельно навчаючись в Україні, здобути європейську освіту.
А далі хотілося б з- закцентувати увагу на тому, що зараз потрібно особливо приділити значення тому, що е, формування е, національної свідомості молоді потрібно е, вивести на якісно новий рівень. Саме тому е, діяльність студентської ради передбачає створення центру дозвілля для студентів, який буде охоплювати максимально всі е, аспекти життя.
Дякую. Дякую. Дві хвилини пройшло. І наступний учасник Вероніка Пасько. Будь ласка.
Доброго дня, шановні глядачі, шановні колеги. Хочу вам презентувати свою передвиборчу програму. При підготовці своєї програми я намагалась максимально логічно та послідовно побудувати всі її пункти. Я вважаю, що розвиток студентства позачергово залежить від ефективного розвитку керівного органу. Саме тому вважаю необхідним постійно покращувати професіоналізм та заохочувати ініціативність студентів, що відповідають за самоврядування в своїх навчальних закладах. Зокрема, цьому сприятимуть проведення тренінгів для підвищення професіоналізму студентської ради міста та соціальні опитання, тобто впровадження зворотнього зв'язку між студент, студентською радою міста та студентами навчальних закладів. Наступним кроком вважаю необхідним якомога ширше за, залучити студентство до отримання знань поза учбовим процесом. Найкращим прикладом є створення клубу дебатів, я вважаю. Адже дискутувати між собою на необхідні теми за спеціальністю вони зможуть краще зрозуміти суть та оволодіти новими знаннями. Подібні інтерактивні форми навчання вже давно застосовуються у розвинених країнах. Наступним пунктом є обмін досвіду між студентами всієї України, які навчаються за однією спеціальністю. Безумовно, після плідної праці студентам потрібен відпочинок. Але питання в тому, як зробити його цікавішим, зараз розповім. Звичайно, є певний базис мінімальних необхідних заходів, таких як різноманітні спортивні змагання та вечори, розважальні вечори. І я пропоную ці заходи розвинути більш інноваційними проектами, такими як туристичний сектор і клуб «Крок назустріч».
Дякую.
Ну все, дякую.
Дякую, Вероніка. І Олександр Глазов. Будь ласка.
Я радий вітати всіх телеглядачів наших і особливо студентів, які, я сподіваюся, дивляться за нами. Мені Приємно бачити сьогодні, що на посаду студентського мера у нас вже три кандидата балотуються, тому що на протязі, на протязі року ми працювали з всією командою студентської ради міста Полтави для того, щоб зробити життя студентства більш ефективним, дієвим і допомогти в усіх сферах його, ну, буття взагалі. Студентська рада міста Полтави працювала над багатьма пунктами, деякі вирішили, деякі ні. Звісно, після року роботи нашої ми вже бачимо те, що можна було б доробити, і ми будемо це працювати. І тому всі ці нюанси, цей досвід за рік, який ми, я отримав і моя команда також, ми будемо їх вже впроваджувати з, з іншої сторони. Тому студентська рада міста Полтави, ну, якщо мене буде, будуть обирати на голову студентської ради міста Полтави, буде працювати за наступними пунктами. Це пункт обов'язковий, це моніторинг статті сорокової, виконання її, тому що з, згідно з цієї статті студенти в навчальних закладах мають великий спектр роботи і е, повноважень, які повинні бути у них, і вони повинні забезпечені бути всіми благами, які потрібні для роботи. Далі ми, повинні, ми будемо працювати над створенням центру ініціативи молоді, тому що нових оцих проєктів студентських, які повинні реалізовуватись, у нас багато студентів, які мають свої ідеї, проекти розписані, вони повинні реалізовуватися, а не просто існувати. В зв'язку з тим, що рік пропрацювали ми і вже ми бачимо питання.
Дякую, Олександр. І тепер кожен з вас отримує по запитанню. Починає задавати запитання Володимир. Нагадаю, на відповідь маєте одну хвилину і на формулювання запитання тридцять секунд. Будь ласка, Володимир.
Добре, дякую. Запитання, Вероніка, до тебе. Скажи, будь ласка, як саме буде налагоджена співпраця між вузами нашого міста?
Я дякую дуже за запитання. Скажіть, будь ласка, яка саме робота між навчальними закладами? Я не дуже розумію.
Об'єднати саме культурну масову роботу закладів вищих.
Добре, дякую, зрозуміло. Був проєкт «Студентський голос Полтавщини», якщо знаєте, якщо чули. Він досить таки гарно пройшов, досить таки саме культур, культурний розвиток був налагоджений між студентами багатьма, багатьох навчальних закладів, тому я думаю, це не буде проблемою. Так, у мене, ну, це тільки один, один захід, так, ще буде попереду багато і було вже, тому я думаю, це не буде проблемою і в мене це вийде.
Зрозуміло, дякую за відповідь. І, будь ласка, наступне запитання.
Олександре, ви стали депутатом міської ради, я вас з цим вітаю. Запитання такого плану.
Звичайно, це допоможе вам вирішувати більш якісніше питання проблеми студентів, але чи не заважатиме саме депутатська робота у діяльності основній як студентського мера?
Дякую за запитання. Взагалі пішов на балотуватися на посаду депутата міської, міської ради для того, щоб впровадити все-таки ті болючі питання, які вже рік не вирішуються. Я е, працював над цим цілий рік, над пільговими, е, пільговими категоріями громадян. Це для студентів пільговий проїзд в транспорті і студентської поліклініки, і Центр молодіжної ініціативи. Жоден з цих програм, жодна з цієї програм не була підтримана міською владою. І для того я й пішов. І це тільки для того, щоб лобіювати наші інтереси студентства, для того, щоб впроваджувати все нові ну, програми, для того, щоб добити, щоб студентська рада міста Полтави мала приміщення і могла нормально функціонувати.
Дякую. Будь ласка, наступне коло запитань.
Зрозуміло, дякую.
Володимир.
Вероніка, знову питання до тебе. Хотілося б сказати, сформована команда твоя, і чи вона вже готова повністю і активно віддатись на працювання і на благо нашого міста?
Дякую за запитання. Звичайно, це є команда в моєму навчальному закладі. Вона готова завжди до вирішення і питань, і різних проєктів реалізування. Так, є, є, звичайно, команда в студентській раді міста Полтави, яка знову ж таки безпосередньо готова до вирішення нових питань, яка готова реалізувати проєкти. Дякую.
Будь ласка, наступне запитання.
Зрозуміло. Олександре, запитання тобі. Скажи, будь ласка, чи всі ініціативи підтримуються в твоєму вузі, і чи ти вже мав контакти з уже новообраним мером нашого міста, і які його думки з приводу роботи студентської ради міста?
Дякую за запитання. В моєму навчальному закладі всі ініціативи стосовно студентської ради академії, ти маєш на увазі, вони підтримуються.
Так.
Ми зараз отримали нуль цілих п'ять десятих відсотка фінансування в нашому розпорядку, є сто п'ятдесят тисяч гривнів. У нас відкрився медіа-центр, ми відкрили свій студентський парк, ми створили академію, екоакадемію, проєкт антикафе зараз впроваджуємо. Ми зараз по погодженню зі студентською радою академії зараховуються, відраховуються, переводяться з контракту на бюджет, поселяються, виселяються. Наша студентська рада академії працює на найвищому місці, на рівні, я вважаю так. І а що стосується нашого міського голови, ще не було з ним зустріч стосовно студентської ради міста Полтави, тому що так як минуло, минулий раз я з ним зустрівся один раз за рік, І після того він ще зайнятий.
Дякую. Дякую.
Зрозуміло.
Е, дякую за запитання і відповіді. Тепер запитання від Вероніки Пасько. Будь ласка.
Володимир, скажіть, будь ласка, оскільки ви не є членом студентської ради міста Полтави, скажіть, будь ласка, яким чином і з якою командою ви збираєтесь реалізувати свої проекти щодо своєї передвиборчої програми?
Дякую за запитання. Хотілося б трішки тебе поправити в тому плані, що я був делегований від студентського парламенту свого університету як представник до студентської ради міста. І, звичайно ж, команда вже сформована, вона готова працювати. Це молоді та ініціативні люди, які здатні реалізувати всі болючі питання для студентства.
Дякую.
Дякую.
Наступне запитання, Олександр.
Олександр, скажіть, будь ласка, на минулих виборах було дуже багато обіцянок, правда, дуже багато. Але, на жаль, студенти не побачили ні знижок на проїзд, ні студентської поліклініки. Це були питання дуже болючі для всіх. Ви згодилися за ініціативою студентів, було пропоновано на самих виборах, що ви добровільно підете з посади, якщо через два місяці не будуть ви, ваші обіцянки правдою. Так? Скажіть, будь ласка, чому студенти повинні знову ж таки повірити вам?
Дякую за запитання. Пільговий проїзд для студентів існує, вісім напрямків. Запрошую вас десятого числа, я буду звітуватись, покажу всі листи, всі програми. Навіть ми разом з Інститутом аналітики та адвокації вивчили весь досвід України. Ми вивчили досвід Полтави, вісім напрямків працює. Ми розробили навіть таку табличку, де було б видно, що цей, ну, цей маршрут має цю пільгову категорію. На жаль, до, до сьогоднішнього дня у нас немає коштів для того, щоб роздрукувати і повісити їх по транспорту. Але з Полтава Електротранс, полтавським комунальним підприємством, вже домовленість є. Стосовно студентської поліклініки, так, це питання не вирішене, тому що е, я вже говорив, що ця пропозиція не була підтримана міською владою. Я звертався до міського голови, до заступника, до управління і всіх інших. Я всі листи можу показати. Е, Тому я пішов на депутата і буду лобіювати це питання далі.
Дякую. Будь ласка, наступні запитання, Вероніка.
Володимир, скажіть, будь ласка, в вашій програмі є пункт про працевлаштування студентів. Скажіть, будь ласка, як саме, саме етапи ви будете вирішувати дійсно проблему, всеукраїнську проблему? Як ви збираєтесь вирішувати її?
Дякую за запитання. Так, безумовно, я впевнений в тому, що проблема працевлаштування існує, і саме це було включено в мою передвиборчу програму. Що хотілося би сказати? Звичайно, професійний рівень наших студентів дійсно виведе нас на європейський рівень освіти, європейський рівень роботи.
І саме тут проведення зустрічей, тренінгів, лекцій, семінарів з провідними роботодавцями, власниками компаній на теренах Полтавщини і всієї України, я впевнений, допоможе нашим студентам стати професі-, професіоналами і знайти достойну роботу.
Дякую.
Дякую. Олександр, скажіть, будь ласка, у минулому році, в цьому році ви обіцяли возити студентів за обміном досвіду, правильно? Скажіть, будь ласка, куди саме? Скільки разів саме ви, як студентський мер міста Полтави, не голова студентської ради Полтавської державної аграрної академії, а як саме студмер, куди і скільки разів ви звозили студентів за обміном досвіду?
Дякую за запитання. Е, ну, не возитиму, а да-, на, буду давати можливості для того, щоб вони з'їздили.
Можливість.
Е, відтак, е, ми, е, на базі на, е, трьох навчальних закладів, е, в минулому році провели всеукраїнський з'їзд, е, по, е, національного студентського самоврядування. Е, і я, як студентський мер, е, курував це питання разом з трьома навчальними закладами. До нас приїхали з усіх, з усієї України представники, після чого, е, з, м, Полтавського університету економіки і торгівлі виїхало п'ять чоловік до Кам'янець-Подільського і, е, з Полтавського, е, національного педагогічного університету, е, виїхало сім чоловік у, ем, Тер-, Чернівці. Це, е, такі пункти. Е, з-, ну, ще з приводу того, що з аграрної академії також з моєї підтримки виїжджали в різні навч-, ну, навчальні заклади. Я можу людей привезти, ну, вони працюють. А взагалі...
Дякую.
А, ну.
Дякую. І, будь ласка, запитання від е, Олександра Глазова.
Е, скажіть, будь ласка, Володимир, стосовно студентського наукового товариства, е, як ви вважаєте, чи, е, наукою, е, не повинні опікуватись все-таки, е, професори, доктори і, ну, в-, якби це повноваження більш до викладачів? А студентська рада все-таки повинна займатися захистом прав студентів. Е, чи це так? Ну, і ви, е, і навіщо взагалі, е, міський студентський наукове товар-, міське студентське наукове товариство?
Дякую вам за запитання. Хотілося б перше сказати, що, на мою думку, наукова діяльність, дозвілля студентів і проблема працевлаштування, і взагалі аспект працевлаштування – це основні кити, на яких стоїть студентство. Студентське наукове товариство, воно передбачає допомогу студентам а, саме стати науковцями і прогресивними людьми в цьому напрямку, співпрацюючи з молодими вченими, з керівництвами всіх вузів. І саме це, на мою думку, допоможе студентам повністю розкрити свій науковий потенціал.
Дякую, будь ласка, наступне запитання до Вероніки.
Е, Вероніка, скажи, будь ласка, е, стосовно е, тих пунктів, які ти минулого року також презентувала в твоїй передвиборчій програмі. Е, Що тобі завадило е, реалізувати їх е, за цей рік? Я, е, наскільки, ну, ми завжди працювали, ти була моїм заступником, ти мала повноваження такі самі, як і я, е, і ти не ініці- не ініціювала жоден із пунктів для того, щоб с- твої ці пункти були реалізовані. Студентський е, клуб дебатів реалізувала Ксюша Лашенкова, він працює зараз.
Запитання зрозуміле, бо тридцять секунд вже, в
Да.
Так, так, зрозуміло.
принципі, пройшло. Будь ласка.
Е, на жаль, я не мала повноважень е, реалізовувати свою предвиборчу програму. Так, я не була головою студентської ради міста Полтави, тому я не могла цього робити, правильно? Е,
Неправильно. Ну, ти могла.
Так, це вже не...
Це поправка.
Це, це... Будь ласка, будь ласка, продовжуйте.
Добре, з приводу клубу дебатів, так. Дуже добре, що Ксюша Лашенкова його створила, що він працює дуже добре. Я б хотіла його створити на рівні студентської ради міста, щоб, щоб він працював також і на рівні студентської ради, а не тільки Полтавського педагогічного університету.
Він працює.
Але, на жаль, я про це не знаю, що він працює.
Ясно. Понятно. Е, так, Володимир, скажіть, будь ласка, е, стосовно е, грантових е, систем. Е, ну, ви презентували. Е, як ви бачите е, ці грантові системи? Це буде займатися студентська рада міста, так?
Е, Дякую.
Е, якщо студентська рада міста, ну ви розумієте, що ми не громадська організація і не маємо права, ну, не можемо при... участвувати.
Е, Я зрозумів ваше питання, дякую. Е, Пояснюю. З приводу грантових систем, а також е, програми академічної мобільності. Хотілося б сказати наступне, що студентська рада міста, вона зацікавлена тому, щоб здійснювати серед студентів саме просвітницьку роботу а з приводу тих можливостей, які вони мають з приводу навчання, наприклад, е, в Китаї або за програмою обміну досвідом з Сполученими Штатами Америки. І, звичайно, цим питанням займаються на рівні ректорів, проректорів. Але, знову ж наголошую, що студентська рада міста повинна здійснювати активну роботу в допомозі е, інформативності для студентів з приводу е, цих аспектів, які вони можуть е, дізнатись, куди вони, як і за рахунок чого вони можуть туди поїхати.
Е, Вероніка, скажи, будь ласка, стосовно пункту впровадження зворотнього зв'язку між студентською радою міста і е, студентами навчальних закладів. В минулому році цей пункт ми розглядали, е, сайт створений, соціальні сторінки працюють, опитування на соціальних сторінках проводяться. Що саме нового ти хочеш тут впровадити?
Так. За скриньку довіри також до тебе запитання.
Не чула, що вона працює, тому хочу, щоб працювали саме соціальні опитування, також продовжувати їх, оскільки молодь постійно знаходиться в соціальних мережах. Так? Хочу, щоб це були також анкети, які будуть, які будуть спочатку доноситись до голів студентського самоврядування навчальних закладів, потім від своїх голів навчальних закладів вони будуть поширюватися між студентами, і ми будемо мати змогу, як вирішувати ті чи інші питання.
Зрозуміло.
Дякую.
Всі запитання, відповіді закінчилися. Через те заключний етап нашої програми – це є заключні спіч. Починаємо з Володимира. Будь ласка. Одна хвилина, нагадую, в кожного.
Шановні студенти, хотілося б звернутися до вас і сказати, що саме студентська рада міста зацікавлена тому, щоб зробити ваше життя активнішим і допомогти вам реалізувати всі свої можливості. Адже студентська молодь – це активна і рушійна сила для нашої держави.
Дякую. Будь ласка, Вероніка.
Шановні студенти, хочу знову ж таки звернутися до вас, щоб десятого числа ви зробили правильний вибір. Я хочу реалізувати всі ваші ідеї якісні. Дуже хочу покращити рівень студентської ради міста Полтави і всього студентства в цілому. Ми відкриті завжди до нових ідей. Так, дякую.
Дякую. Будь ласка, Олександр.
Е, Сьогодні ми зрозуміли про те, що е, ми з- всі разом можемо реалізувати те, що ми вважаємо за потрібне. Е, Тому ми будемо впроваджувати і виконавчий комітет студентської ради міста Полтави, де кожен бажаючий студент зможе долучитися до роботи студентської ради міста Полтави, щоб це не було закрите якесь е, сообщество. Е, Ну, а я, е, незважаючи ні на що, буду робити все для того, щоб кожен студент нашого міста міг з лес- з легкістю поєднувати навчання і особисте життя, міг навчатися, здобути е, кваліфікацію, знайти гарну роботу і впевнено йти до своєї мети. Дякую.
Я дякую, дякую вам всім за те, що погодилися на ті теледебати. Дякую нашим глядачам. Побачимося.